Є такі рибки, я не знаю, як їх називають, такі дуже рідкісні. І британські вчені вирішили їх розводити. А вони їх розводять, а вони вмирають, розводять, і вони вмирають. Вони поїхали, дослідили їх середовище мешкання і за 600 параметрами створили акваріум. І вони живуть. Але потім якось вони поїхали <clears throat> в Москву, в Київ. Кажуть, продається на базарах. Як на базарах продається? Та не звертайте увагу, там рік вони зрозуміють, що вони вимирають і не будуть продаватися. 2 роки проходять, 3 роки проходять, продається на базарах. Твою ж мать. Поїхали. Слухайте, кажуть, що ви продаєте? Вони ж дохнуть. Ні, не дохнуть. Як не дохнуть? Живуть. Виявилося 3 параметри, які треба чітко фіксувати, і рибка живе. 600, 3. <clears throat> Я коли слухаю от свого однокурсника, ми разом вчилися, Кушнирука, ну, от хочеться застрелити його, тому що цих економістів, от рівень життя, рівень та тривалість освіти, ВВП, абсолютно чи на душу населення, привабливість клімату для інвестицій, готовність до власної справи, наявна народжуваність, от всі ці мантри експертні, от ви їх забудьте. Це от ті 600 параметрів для рибок, <clears throat> які значення не мають. От Олесь Доній сказав, цивілізація означає перспектива і необхідність світоглядної ментальної революції. От я вивів 5 параметрів для рибок, ну, для цих двоногих рибок, які, ну, перший параметр, звичайно, це свобода. А в Україні вона є, ну, здебільшого у виродженій формі. От. Простота початку підприємницької діяльності, зверніть увагу, не бізнесової, підприємницької. От там ставилось питання, готовність відкрити свою справу. Яку? Підприємство чи бізнес? От Шумпетер вводить це розрізнення, це принципово. От Маск підприємець. А, умовно кажучи, тільки на початку своєї кар'єри <clears throat> Білл Гейтс був підприємцем, а потім став бізнесменом. Тобто з ним відбулася трансформація. Зараз у Маска є великий ризик стати бізнесменом. Тобто він витягує підприємницькі проекти, коли вони переходять в бізнес, він їх не відчужує від себе, не віддає, а він продовжує їх тримати. І в нього от зараз він в ситуації вибору. Або він продовжить підприємцем, а якщо стане бізнесменом, все, йому трендець. І це надзвичайно важлива річ, коли ви говорите про свободу.
Отже, демонополізація, деолігархізація, там, де взятий бізнес, і він доведений до монополії, яка потім привласнила державу. Тобто і зробила підприємство неможливим, і зробила розвиток середнього класу неможливим. Наступний момент у свободі. Толерування ЛГБТ-практик, але абсолютне нетолерування ЛГБТ-пропаганди, асексуальності і child-free. От я знаю, що є такі люди, коли просипаються, коли звучить ЛГБТ, ще раз повторюю. Толерування ЛГБТ-практик, але відмова від ЛГБТ, щоб було зрозуміло, гей-парад – це ЛГБТ-пропаганда. Пропаганда – це коли ви ходите парадом. А толерування – це коли ви знімаєте всі обмеження і заборони в зв'язку з ЛГБТ-орієнтацією. Це от схожі речі, але принципово відмінні один від одного. І останнє, свобода вибору засобів комунікації. У нас зараз нема, у нас всі засоби масової інформації, не комунікації, олігархічні, навіть в соцмережах ви не можете без ботів і тролів олігархічних. Свобода мислення, свобода рефлексії. От свобода. Другий параметр – інклюзія. <clears throat> У нас вироджена корупційна інклюзія. Інклюзія – це солідарна співучасть у співволодінні і співуправлінні. От якщо зробимо, підемо на революцію в Конституції, на співволодіння і співуправління спочатку на рівні громади, а потім доведемо це до рівня управління і співволодіння спільним, уже на республіканському рівні, щоб отримати республіканську частку. От зробимо цю інновацію, є шанс. Не зробимо, будемо пошматовані на частки, і якась частина відійде до Росії, якась до Польщі, якась сама буде там, так би мовити, бултихатися. Тому вироджена інклюзія – це корупційна. А от солідарна співучасть – це не абстракція, вона на якомусь матеріалі. Чому нам має диктувати Європа, що ви маєте платити за власний газ? А чому я маю платити за власний газ? Він мій, він на моїй території. От коли він перетинає кордон, нехай європейці платять за газ, а я маю платити тільки за видобуток, доставку і розподілення. Все. Я за газ не маю платити. Ціна в мене в Україні не має бути така, як в Європі, тому що вони платять за чужий, а ми за свій. Вона в нас має бути нижча. Усвідомлення цієї простої обставини змінило би принципову економіку в Україні. Третій параметр – установка на іновації. <clears throat> Вироджена – це реформи, чужі технології, зовнішні інвестиції. Це ці мантри, що у нас повторюють постійно економічні експерти. А підприємництво повинно мати вищий статус, ніж бізнес.
От тоді тільки у вас з'являється установка інновацій. Щоб простота відкрити, зараз неможливо відкрити підприємницьку діяльність. Там стільки ліцензій, більше, ніж на зброю, ніж на наркотики, наприклад. Більше. Ви не зможете, ви крок вліво, вправо ви зробити не можете. А бізнес, будь ласка, тому що ви знаєте, кому занести, ви знаєте, де ця асоціація бізнесу, ви приходите, кажете, я готовий вам відстьобувати, о, все, наш чоловік. Там просто все. Простота. Зверніть увагу, немає значення, яка простота. Навіть коли ви йдете так і говорите, ну, в корупційний спосіб, то все рівно підприємницьку діяльність ви так не проштовхнете. Бізнес, будь ласка, хочете торгувати, вам підкажуть, до кого піти, і ви будете завтра вже торгувати. А підприємство ви так легко не почнете. Четвертий важлива річ – граничний масштаб домагань. Коротко тільки скажу, я багато про це писав. Цивілізація, а не нація, людство, а не Європа, геліосність, а не глобальність. Нічого не буду пояснювати, хто читав, той читав. Цікаво, вгадає хтось п'ятий параметр чи не вгадає? <clears throat> А він є принциповим. Якщо цей параметр, масштаб домагань, він є, ну так би мовити, таким важким, рефлексивним, то цей п'ятий, він є простим, він навіть у конституціях деяких країн є. А я тільки почну говорити, а потім спинюсь. Право на щастя, чули про таке? А от тут ставлять крапку, а направду таємниця полягає у тому, що коли ви говорите право на щастя, у вас одразу виникає ООН МВФ, який говорить так, індекс щастя, він залежить від ВВП чи ВВП на душу населення, кількість років, які ви займаєтесь освітою, і тривалість життя. Ну, запиши, записав все, що в тебе в Україні? Ні, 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 ти не щасливий, не можеш бути щасливим. А там далі треба дописати такі слова.
Як він його розуміє?
Право на щастя за власними уявленнями.
Я образно сказав.
От коли ви так формулюєте це завдання, право на щастя за власними уявленнями, у вас вперше починається розуміння, що ви самі маєте сконструювати ці критерії щастя. І тоді, коли у вас почнеться імміграція, до вас приїжджають, кажуть, що у вас тут є щастям? Ви поясните, щастя – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Що значить 9, 10? От ми знаємо три критерії. Ні, ні, три критерії – це вам в Європу. Або в Китай. У нас 10 критеріїв. От тільки оце є щастя. Тобто, коли ви починаєте розробляти власні критерії щастя, не продиктовані, у вас з'являється власний шлях країни, ви ним ідете. І тому от при таких підходах Ми можемо зробити ту світоглядну, а я б сказав навіть більш глибинну, ментальну революцію, чи навіть більш глибинну. Бо коли я там років кілька назад розглядав цивілізації, я ніяк не міг зрозуміти, як співвіднести. Ну, наприклад, є християнська цивілізація. А як всередині неї співвіднести там протестантську, католицьку, православну? От як співвіднести? На основі чого? В них ніби мотивації. Там навіть враховуючи те, що Вебер досліджував, все рівно неможливо. А на рівні мотивації ви не все зрозумієте. Виявляється, окрім цивілізації, є ще порядки. Порядки, вони базуються на засновках. І от виявляється, що <clears throat> мотивації навіть пророками змінюються, а порядки навіть пророками не змінюються. Це настільки фундаментальна річ, яка існує на рівні навіть не юнгівських, а структурних архетипів. Це надзвичайно важко їх міняти, надзвичайно. Порядки – це ще більш важке, ніж цивілізації. І от, коли ми говоримо про новий світовий порядок, то ми завжди забуваємо говорити, що він виникає завжди після чергової світової війни. У нас зараз благодатна ситуація, у нас війна, саме час порядок міняти. Ота революція, про яку казав Доній, от вона зараз можлива. Закінчиться війна, все, гаплик, ото закінчився наша ніша, наш горизонт, вікно змін. Благодатний зараз період. Зараз ми глина. З себе ми можемо виліпити що завгодно. Як тільки росіяни перестануть стріляти, все, гаплик. От закостеніла ситуація на десятки, а можливо навіть на сотні років. От треба зараз. Тому оці от 5 критеріїв, які я пропоную, вони є в основі <clears throat> можливості оцих цивілізаційних змін, вони є умовою привабливості для українців, перш за все, для іноземців в другу річ, але вони є важливими, тому що ми отримуємо таку характеристику, якої в нас давно вже немає, каже Олесь Доній, перспективу. Ми отримуємо таку характеристику, як перспективу. Люди їдуть, тому що нема перспективи. Не тому, що тут низький рівень життя. В багатьох місцях він не вищий. Перспектива. Як тільки от ці речі задають перспективу. Як ми відмовляємося від перспективи, от будь-що починаємо робити, ой, а як же нас зрозуміє, народ же у нас любить тільки армію, мову і віру, а все решта не любить. А як тільки ви йому кажете про співволодіння, ой ні, це десь в Італії, а в нас це ніколи не піде. Ну чому ж не піде? Та піде у нас все, було б тільки бажання з якої-небудь позиції. Це не обов'язково політика навіть може бути, це і інтелектуальна позиція може бути. Це не питання. Питання лише в налаштуванні, в якомусь моменті розуміння, що от так далі неможливо. Якщо це розуміння є, а от зараз соціологічне питання якраз підтверджують, що це розуміння є, тоді є готовність до змін.